Напевно, хоч раз у житті вам було цікаво, а як же раніше люди отримували кольори? І говоримо ми зараз не про фарби, а про барвники, які використовувались в різних галузях. Привіт! З вами Матвій Колесник. Наша сьогоднішня тема, як ви вже, мабуть, здогадались, це природні барвники. Не перемикайте, буде цікаво. Природні барвники – це барвники, які були отримані здебільшого з рослин або мінералів, за допомогою яких люди додавали кольору до тканин, а потім виготовлявся одяг та меблі. Археологи знайшли свідчення фарбування текстилю ще за часів неоліту. Наприклад, у Китаї фарбування рослинами, корою та навіть комахами почалось близько 5000 років тому. З того часу процес фарбування не дуже сильно видозмінився. Стандартний процес використання природних барвників виглядає приблизно так. У кастрюлю із гарячою водою додають барвник потрібного кольору, а потім варять у цій суміші саму тканину. Звичайно, природні кольори в результаті виходять не такими яскравими, як штучні. Якими ж способами і з чого видобувалися різні кольори? Пропоную почати з першого кольору веселки – червоного. Природнім шляхом його можна отримати за допомогою багатьом відомого народного методу відвару цибулиння. Для цього потрібно приблизно 2 склянки цибулиння залити 2 літрами води та відварювати протягом години. А потім у цю суміш треба помістити предмет, який ви хочете пофарбувати у червоний, навіть червонувато-коричневий колір. Насправді, природа багата на барвники, і натуральним способом можна отримати близько 800 відтінків. І сьогодні ми маємо можливість відчути магію природних барвників, адже ми вирушаємо на майстер-клас. Що ми будемо готувати?
Ми сьогодні з тобою приготуємо равіолі за допомогою натуральних барвників. У нас буде тісто червоного кольору, а начинка зі шпинату та сиру. Для цього нам потрібно борошно, яйця і натуральний барвник. Це ми будемо робити з фрешу бурячка. Виливаємо яйця, їх треба перемішати до однорідної маси. І трішки будемо додавати нашого фрешу з бурячка. Додаємо в залежності від того, яким бажаємо мати насичений колір тіста. Тепер потрішки всипаємо наше борошно. І зараз нам потрібно буде продовжувати місити руками.
Переходимо, власне, до самих равіолі. Будемо зараз розкачувати тісто і формувати сам виріб. Також можна додавати, якщо потрібен зелений колір, шпинат. Наше тісто готове. Зараз будемо формувати самі равіолі. Наша водичка закипіла, підсолюємо її добряче. Паста любить сіль. Викидаємо наші равіолі. Все, тепер чекаємо 5 хвилин. Все, наші равіолі зварились, ми їх відставимо на хвилинку для того, щоб підготувати наш соус. Сюди ми даємо біле вино. Його треба повністю випарувати від алкоголю. Потім додаємо вершкове масло, вершки і пармезан. Все, наші равіолі готові зі шпинатом та сиром.
Ось такий колір можна отримати, просто маючи під рукою певні рослини або ягоди. Звичайно, завжди можна купити готовий фарбник, але зробити його власноруч цікавіше. А на цьому я, Матвій Колесник, прощаюсь з вами. До зустрічі!